Доброго ранку, друзі. Їду в Епіцентр, буду купляти велике корито. І що я буду з ним робити? Буду з ним робити мийку для двигунів та інших запчастин. Піддивився в інтернеті цікаву штуку. Ну, по відосу годний лайфхак, але я ж не можу е, ну, там, казати, чи працює, чи не працює, якщо сам не перевірю. То зараз валимо в Епік, купимо все, що нам запотрібно, і складемо мийку, побачимо, як вона буде мить. Чекайте, скоро буде. Де відгородили в моторному цеху зону. Ось що я купив: таке корице, такий тройничок, быстросъем. Ну і там регулировать, щоб это, подачу воздуха. Зараз будемо робити ветер. Це все щось тисяча двісті гривень. Друзі, знадобляться отакі ось уголки, тройнички. Бо я не хочу варити оцю всю приблуду, що булькає воду. Ось у нас вдосталь цього барахла і цього. То з нього і зробимо. Контрольний замір.
На тридцять.
Отак і буде. Мені як воно ріже. Та ти що? дві тисячі двадцять другий рік. Ніхуя собі. Єбу то в'їбало. Опа. А дві левих. Зліпи мені снежку. Пайщик. Запаяй мне. Буль-буль-буль. Буду я мотори мить. Хуякс. Та ти що? Цивілізація. Що, Ілон Маск? Бачив таку хуйню, блядь, у себе там в Штатах, а? На искатель. Насверлили дірочок технічних отворів. Опа. Быстросъём тройник, і оцей регулятор не знадобився. Коротше, джакузі для ванн. Хто хоче продовження, побачить, як воно працює. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде заїбок. Буде куча годних лайфхаків. Лайфхаків! Лайфхаків!